Кого ще, крім наркоманів і дебілів, ви не берете в рейд?
Не беремо в рейд.
Не берем. Редфлеги. Які?
Та там все напишуть. Дивіться, там, коли прийдеш цю вакансію, от хто не може до кінця заповнити ці пункти, все, ви нам не підходите.
Як?
Е, ну, дивіться, ви подавайте всі.
Там в мене колись був товариш, він, ну, нормально.
Вони самі не прийдуть.
Я не буду його називати, його позивний, ну він дуже мій близький е, товариш, і ми здавали тест на I Q, і він не зміг відкрити тест. Він не зміг його запустити, поняв? Я кажу: братан, не те саме, не твоє, поняв, <laughs> воно тобі не надо.
Е, дивіться, я коли був в воєнкоматі в шістнадцять років, е, я такий заходжу, а в мене поганий зір. Е, я, до речі, думав, що як я буду поганим зором воювати. У мене, я купив собі, коротше, в п'ятнадцятому році такі ці очки, бо более з цими штуками вони запотівають.
Діоптричні називаються окуляри, діоптрі, да, да.
Коротше, от я двадцять другий рік, я, кстати, навіть не знаю, як їх вийшло. Коли ти хочеш жити, ти все побачиш. Я причому вночі б-, д-, бачив інколи краще, ніж наші козаків хороший зір. Тому що коли воно зжимається, контрастність просто наростає, і ти <laughs> реально дуже добре бачиш.
Ну да, я,
Я, я, кстати, от я, я без очків, я без цих очков бігав. Я бігав просто захисник або без них. І коли я зайшов шістнадцять років до окуліста, мені кажуть, типа, е, е, там, називай верхній ряд на доске. А хлопці стоять...
А Б, я пам'ятаю спеціально.
Ні-ні-ні-ні, а хлопці мої стоять за дверями, і моє питання, а я не бачу дошку. <laughs> Кажуть, вона мені покаже туди, а дошка була там. <laughs> І вони ржуть. Тому дивіться, хочеш служити, е, ти купив же ж, е, воєнний бі-, цей, ти, у нього був білий білет, коли початок двадцять другого року?
Да. Да, у мене ну, був білий квиток у мене був, типу, все, ну я, це Unreal, поняв, я не бачу цю, я не бачу цю е, паличку, якою букви показують, ну це не серйозно, але це для мене, ну як це так соромно було б не прийняти участь в цьому всьому, я просто це все, ну да, все рішається, це Україна, слава Богу, все робиться.
Забашляв, щоб вислужити.
я, я в шістнадцять років, ну це давно було. Е, Я в шістнадцять років, мені як е, ісполнилось, і мама каже, ну і там треба було піти у військкомат. Мама така, мама каже, я йду з тобою.
Так точно, шістнадцять років він військкомат іде. Будь ласка, не треба цього мам робити.
Я такий, ну там такий цирк був. Ну, мама зі мною могла поїхати і не відпустити на реп-тусу.
Я до сих пор не понимаю.
Я кажу, мама, я же репер.
А мама!
О, мама така, я тебе не відпущу. Ну так от.